Дане запитання, на яке я сьогодні хочу дати відповідь, є ось перед вами. Можете натиснути на паузу і прочитати його. А я хочу змістовно на нього відповісти. Цар Давид, другий цар Ізраїля, справді танцював перед Господом. Ось де в місці з Писання ви можете це прочитати. Але це було лише один раз, коли він переносив ковчег завіту до Єрусалиму. Увага! Зауважте, це не стало формою богослужіння. Це не відбулося у храмі чи в скинії. У новому заповіті ми не бачимо, що апостоли і перші церкви, вони стрибали під музику у храмі. Навпаки, ми бачимо глибоку молитву і спільне розважання над Божим Словом. Саме богослужіння не концерт і не емоційний захід, а священнодія, адже там відбувається Євхаристія, і це найголовніша частина богослужіння. Хтось може сказати: я так молюся, така в мене церква, така в мене віра, так я самовиражаюся. Але у мене питання є до такої людини. Хіба Ісус так учив молитися, коли тобі добре і зручно, коли ти відчуваєш якусь неймовірну радість? Пригадайте молитву Ісуса Христа у Гефсиманському саду. Я не бачу, що Господь, Він танцює, коли молиться до Небесного Отця. Якщо мета молитви – відчути себе добре, як на концерті, у танцях і співах, то спішу розчарувати таких людей. Це не молитва, це лише спосіб себе емоційно розвантажити. Принцип справжньої християнської молитви – не гучно, не голосно, не тільки красиво, а глибоко розуміти, що відбувається із нашою душею та тілом під час молитви. У висновку, так, Давид танцював перед Господом, але не зробив це правилом ні для кого. І ми не є Давидом, ми не переносимо ковчег завіту до Єрусалиму. Ми живемо у новому заповіті і прославляємо нашого Господа Ісуса Христа своєю щирістю і своїм серцем, а не лише танцями і співом.